Засаднича ця ідея, ну не те, щоб аж така хороша, але в принципі можлива і не надто шкідлива, хоча все одно ну, дещо відгонить соціалізмом, та? Створювання от такої цифрової бази. Але в теперішніх українських обставинах, мені здається, вона геть неможлива, не тому, що, зрозуміло, через оцей депозитарій книжки потраплятимуть на піратський ринок. Вони так чи так потраплятимуть, і ні для кого з нас в тому не є таємниці. А тому вона шкідлива, що виходить, якщо ми погодимося на таку формулу, що ціле суспільство солідарно, значить, держава з одного боку, а громадськість і цех з другого і третього боку солідарно створюють, полегшують оцей шлях перетворення інтелектуального продукту на продукт піратський. Значить, мінімум, що ми можемо робити, це принаймні не полегшувати. Випадків, коли різного роду державні академічні інституції всіляко сприяли чи брали активну участь в елементарній крадіжці таких електронних версій, ну, вочевидь, у більшості видавців є. У нас прекрасний випадок з тим, як дуже цікаве бібліографічне видання одного вже покійного, на жаль, дослідника довший час готувалося до видання в одній з державних бібліотек, аж поки до цієї бібліотеки не завітала в приватному порядку одна молода дослідниця з іншого міста, яка ніколи не займалася цією темою, і за кілька місяців у неї вийшов бібліографічний показчик, зокрема із тими унікальними даними, яких просто ніде не могло бути, окрім як у прямих кореспондентів цього автора. Інших
А він був на бумазі виданий, цей посібник?
видано, та. А в тій бібліотеці, звісно, вже зберігався підготовлений макет до видання. Інша історія, всі, очевидно, знають, ну, принаймні видавці академічної літератури знають історію з ужгородським істориком-пасічником і з його захистом докторської дисертації, та теж, значить, ситуація, де державна установа, ну, мимохідь сприяла грандіозній афері. Там вона не надто, звісно, допомагала, навпаки, опиралася. От, тобто жодних ілюзій щодо того, що книжкова палата чи її працівники реально вживатимуть якихось активних заходів для того, щоб Убезпечити інтереси і нас, як видавців, і авторів, вочевидь, немає. Ми знаємо, що будь-яка державна установа в Україні сьогодні наскрізно корупційна. От. Ніяк ми не можемо цьому завадити, але принаймні можемо не сприяти. От. Тому мені здається, що видавці, байдуже, як вони ставляться до питання копірайту, вочевидь, є, хоча й нечисленні видавці, прихильники копілефту і так далі, але хоч би як ми ставилися до цього, ну, не сприяємо, не сміємо сприяти нашій державі в таких оборудках. Наша держава сьогодні, і боюся, це ще довший час буде, це держава крадій в цілому і в кожному окремому своєму уособленні, та, в кожному своєму відомі. Значить, просто не сприяємо крадієві, не полегшуємо йому життя. От. А якщо наша аудиторія чи наші аудиторії, вони у нас у всіх доволі різні, конче потребуватиме от таких електронних версій, то на те є, я так розумію, такі бізнеси, як в пана Олексія. Сподіваюся, вони розвиваються без підтримки держави. А якщо якісь з наших аудиторій потребуватимуть безкоштовних електронних версій, то на те є добра воля того чи того видавництва, і, вочевидь, кожен з нас має досвід, коли ми йдемо на зустріч, чи там, не знаю, яким-небудь там студентським об'єднанням, та, українським чи позаукраїнським, яким-небудь там, ну, це я знаю, Кальварія, там, сиротинцям, ми, університетам і так далі, передаємо ті чи ті, там, безкоштовні, чи паперові, чи електронні версії, ніяк від того не страждаючи. Що стосується першого питання, яке, власне, мене найбільше цікавило. Дякую.